чотирнадцяте серпня – день в історії світу особливий, бо увібрав чимало надзвичайних подій. В цей день в храмах згадують старозавітних мучеників Макавеїв, хрещення Русі, яке згідно літописів відбулося першого серпня за старим стилем. Згадують перемоги над ворогами руських князів та візантійських імператорів. І навіть епідемії інфекційних хвороб, які спалахували через спеку і чудесно припинялися, коли для поклоніння людям виносили хрест Господній.
У нас в соборе сохраняется частица креста, на котором распят был наш Божественный Учитель, частица честного и животворящего креста Господня. И мы сегодня, взирая на этот жертвенник, на котором принесена жертва за весь род человеческий, должны каждый себе сказать: а ведь Христос пришел на землю именно ради каждого из нас, именно ради меня. И какой только лишь благодарности мы должны исполниться нашему Господу, нашему Отцу Небесному.
Хоч сьогодні немає таких моровиць, звичай виносити першого серпня за старим стилем святий хрест для вшанування віруючими залишився у церкві і навіть дав офіційну назву святу. А привід, щоб помолитися перед святинею, завжди є. Українці цього року вимолюють мирне життя, благаючи, щоб припинилося братовбивство і щоб Господь кожне серце наповнив своїм благодатним миром. Запам'ятається перший Спас дві тисячі чотирнадцятого року і тим, що за богослужінням вперше поминали Господина нашого Високопреосвященнішого Онуфрія, обраного та нареченого блаженнішим митрополитом Київським і всієї України.
Да, сейчас одного хочется мира на земле, чтобы уже наконец-то восстановилась на Востоке, стабилизировалась. Может, представитель новый Онуфрий, которого вчера выбрали, он может помолиться, и все прихожане пускай молятся за наших мальчиков, которые гибнут.
Хочется благополучия, мира, тепла, вечного солнца, ясного неба.
Молюся за здоров'я, щоб не було війни, щоб не гибли молоді люди.
Хочется помолиться за то, чтобы был мир на нашей земле, на нашей родной Украине. И пожелать всем нашим воинам, чтобы они были живы, здоровы и <clears throat> защищали нашу Родину. Хай Бог им помогает.
У меня сынок сейчас мобилизованный. Я хочу, чтобы все было мирно и хорошо. И скорее наступил мир. И мой сынок вернулся домой.
Ми ніколи не чекали, що ми будемо воювати з Росією, своїм братським таким сусідом. Так що хай буде мир на землі і добробут в кожній сім'ї, в кожній родині.
Чтобы люди выполняли Божьи законы, жили по Божьим законам, тогда будет мир на земле.
Особливо популярним серед народу свято винесення чесних древ животворного Хреста Господнього зробила давня ще старозавітна традиція, яка досі зберігається у християнських церквах – приносити Богові початок своїх трудів. В цей день із року в рік освячують мед нового врожаю.
Сегодня День, когда Церковь благословляет новый сбор меда. Ты можешь также сравнить, а если мед благодати божественной в твоей душе, или, может, ты питаешься просто горечью и отравой, которую дается нам, через, которую мы сами себе принимаем через страсти и похоти, через гнев, через злобу.
А ще це радісне свято – перше із трьох торжеств, присвячених Ісусу Христу, які відзначаються в дні Успенського посту. Віруючі говорять, що, поєднавшись із духовними трудами, воно навчає перш за все долати усяке зло в собі і вчитися бачити обрії Царства Небесного.